Слава Україні! Друзі, сьогодні цікавий день. Перед нами гвинтівка Ruger Precision в калібрі 338 lapuamagnum. Чим цікава ця гвинтівка? З нею пов'язана певна частина мого життя. По-перше, це перша гвинтівка в калібрі 338, яку я купив. Купив у нашого друга, знайомого підписника. Він змінив сферу діяльності, йому високоточка перестала бути потрібна, тому він продав дану гвинтівку. Оскільки ця гвинтівка була ідеально зроблена для високоточки, для роботи 1600 метрів плюс. Тут зроблений перествол, доведений УСМ, приклад, рукоятка, встановлена вже планка Варни і так далі і тому подібне. Все зроблено для того, щоб працювати. Я її купив і почав далі з нею тренуватися. Потім, коли стало питання, що спорт зараз недоречний, за допомогою нашого партнера компанії «Molotgun» ми її переробили повністю під військову тематику. Зняли спортивний приціл, поставили Хенсольд. Це повністю військовий приціл, хто в темі, той розуміє. Чистокровний німець. Зробили нам саунд, зробили сошки, помогли там в деякому апгрейді. І станом на сьогодні ця гвинтівка ідеально підходить для роботи на дистанції 1600-1800. Конкретно з цієї гвинтівки попередній власник стріляв в спорті, тільки з ДТК, не з саундом, стріляв 1980 метрів. Для 338 це майже нереально, але він підібрав чітко БК. Тут 28 дюймів ствол, 9-й твіст, хто в темі, ті розуміють, і гвинтівка чітко працювала. Станом на сьогодні ми її передамо нашому другу, для того, щоб він міг далі боронити нашу державу. Незважаючи ні на що, ми продовжуємо вірити в нашу перемогу, працюємо над нею, стараємось долучити максимальну кількість людей, які наші однодумці, які думають так само, як і ми, які розділяють наші цінності, розуміють, що нам не потрібно нікого чекати, ми маємо розраховувати тільки на себе, на свої сили і можливості. Треба єднатись. Я всім чесно кажу, що війна стосується всіх і буде стосуватися. То, що на сьогоднішній день в 25-му році хтось з нас не в окопі, не означає, що ми там не опинимось в кінці 25-го, або на початку 26-го, або в 28-му. І кожен має розуміти, що в цій війні у кожного є своє місце. Хтось допомагає руками, хтось допомагає грошима, хтось допомагає зв'язками, а хтось взяв зброю до рук і пішов фізично воювати.
Якщо ми хочемо цю війну виграти, то нам треба будувати і економіку, нам треба будувати і виробництво, і формувати нові підрозділи. Якщо всі до єдиного підуть на фронт, от сьогодні, всі там 10 чи 15 мільйонів чоловіків, які в Україні, підуть на фронт, то через тиждень ми всі помремо від голоду. Діти, яким зараз 8-10 років, це майбутнє цієї нації. А люди, які мого віку трохи старші, ми маємо усвідомлювати, що ми віддаємо своє здоров'я, життя, жертвуємо багато чим для того, щоб наші діти і внуки жили в країні і були вільними. Оцей Ruger Precision станом на сьогодні є 67-ю гвинтівкою, яку ми передаємо в Збройні Сили України. Без уточнення, який підрозділ. І хто розуміється трохи в зброї, якщо навіть взяти по мінімуму, то ціле, купа грошей. І ці гроші ми забрали з своїх сімей, у своїх батьків, з тих грошей, які були відкладені потім на майбутнє, відкладені там, хтось хотів купити квартиру, хтось хотів розширити квартиру, хтось хотів будинок починати будувати, хтось мріяв якийсь будиночок на берегу Середземного моря або в Ялті. Все це стало неважливо. Ми всі скинулись і почали купувати зброю. Я не буду сварити, не буду там вчити вас. Я просто хочу вам власним прикладом показати, що можна і потрібно працювати, заробляти і підтримувати, незважаючи ні на що. Тому що якщо ми не будемо підтримувати один одного, ми ніколи не станемо тим прикладом, який звучить в єдності наша сила. І станом на сьогодні, якщо ти не можеш по якимсь там фізичним або психологічним причинам воювати, ти можеш стати волонтером, доєднатися до руху волонтерів, неважливо в нашому фонді, чи будь-в якому, чи можливо в якійсь громадській організації, але це правильний вибір допомагати тим, чим ти можеш, руками, ногами, зв'язками, своїми знаннями, своїм часом. Це теж дуже і дуже важливо. Тому ті, хто нас дивиться, тим, кому подобається наша робота, можете долучатись до нас як волонтери, можете нас підтримати донатом, тому що те, що ми робимо для хлопців, потребує коштів. Повторюсь, вже раніше говорив, що на утримання фонду ми витрачаємо всього-навсього 4500 гривень. Це те, що ми тратимо на бухгалтерію, на аутсорсі. У нас немає ні оренди, ні зарплат, ні ніяких витрат на утримання. Цього всього в нас нема. Ми так організували роботу, що є компанія, яка нас підтримує фінансово, щоб люди могли фізично щось їсти, їздити за щось на роботу. Так? А все, що ми збираємо на нашу банку, на реквізити фонду, все до єдиної копійки, за виключенням тієї суми, яку ми тратимо на бухгалтерію, все йде на підтримку тих підрозділів, яких ми підтримуємо. Це 54-й розвідбат імені Михайла Тиші, ББС Трікс 47-ї окремої механізованої бригади і ще декілька підрозділів, які ми підтримуємо. Один ССО і один військовій контррозвідці. Всі, хто додивився до кінця, великі молодці. Я вам дякую, що, незважаючи ні на що, ви донатите, підтримуєте, пишете коментарі, інколи робите репости. Для нас, як для фонду, це велика і велика честь, що є люди, які нас дивляться, підтримують і мають такі самі цінності, як і ми. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! І пам'ятаємо, що в єдності наша сила.